Так, шаткована капуста, в яку ціну п'ятнадцять, морква по тридцять гривень, готова.
п'ятнадцять гривень. тридцять. двісті, п'ятилітрове триста.
Трьохлітрове двісті, п'ятилітрове триста гривень. Відразу на початку і весь ряд навіть є, де хочете. По чому шаткуєте? По п'ятнадцять на гурт.
п'ятнадцять, е, на гурдеш.
А на гурт? десять. Скільки треба взяти на гурт?
п'ятдесят, шістдесят.
п'ятдесят-шістдесят кілограмів. Це також в рядах капусти.
Будь ласка, підходьте, своїх підписникам буде дешевше.
А морква? Добре. Мої підписчики буде дешевше.
Приїжджайте.
Перевіряйте, підписчики.
Морква тридцять.
Морква по тридцять гривень. Відразу на початку ряду.
Будь ласка. Приходьте. Перше місце, я тут.
По чому гострий перець?
А мені дадуть сто гривень.
сто гривень ящиком.
сто. сто гривень ящиком. А така помідор?
Так. Сливка шістдесят.
Сливка по шістдесят.
Такий маленький.
А огірочок?
Огірочок сто десять.
сто десять. А маленький ось такий?
Такий сорок, п'ятдесят, більший шістдесят.
сорок, п'ятдесят. Ось такий по шістдесят вже. Це відразу на початку рядів. А в яку ціну буде готова квашена капусточка?
Велике відерко десять кілограм триста п'ятдесят гривень, а п'ятилітрова двісті гривень.
Велике. Великі триста п'ятдесят гривень, маленьке п'ять літрів по двісті гривень, так? А капусточка?
п'ятнадцять на роздріб, десять на гурт.
п'ятнадцять на роздріб, десять на гурт. В яку ціну сьогодні огірочок? По сто. А ось такий помідорчик? По тридцять п'ять гривень. Дивіться, яка сливочка гарна, по тридцять п'ять гривень. Це відразу в рядах на парковці, де є овочі. Слухайте, у вас ще диня є? По скільки вона? По тридцять п'ять гривень. А по скільки кабачок буде? Кабачок по п'ятдесят. А ось такий кабачок в яку ціну?
сорок гривень.
По сорок. А зелений помідор?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Угу. В яку ціну буде селера?
Холера тридцять, сорок.
По сорок, а петрушка?
Трошка шістдесят.
шістдесят, а цвітна?
тридцять.
По тридцять. Це відразу на рядах зелені початку. Так, оглядаємо ціни на зелень. Яку ціну ось такий кріпчик гарний?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят гривень, а м'ята?
М'ятка двісті двадцять.
двісті двадцять, а чебрець?
Чебрець двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, ось така петрушка.
сто гривень може бути.
По сто гривень, кучерява?
Кучерява сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, а щавель?
Щавель сто.
сто гривень, шпинат сто гривень, сто два кінза, а така морквочка мита?
Шпинат сто. сто двадцять кінза. вісімнадцять.
По вісімнадцять, а картопля?
дванадцять гривень.
По дванадцять. Який то сорт?
Білорос.
Білороса, а порей?
Цибулька три п'ятдесят.
п'ятдесят. Це п'яте місце, ряд зелені, продавець. В яку ціну ось такий перчик?
вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять.
вісімдесят вісім, ось такий по вісімдесят п'ять. А огірочок? По сто п'ять гривень. В яку ціну такий помідор? По тридцять п'ять. А огірочок? По сто. А ось такий помідор в яку ціну? По шістдесят п'ять.
А жовтий ось такий?
сімдесят.
По сімдесят, а ось зелений по тридцять, ви казали, так? А зелений перчик?
сорок.
По сорок. А капуста в яку ціну буде?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А ось такий помідор?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А брокколі в яку ціну? По п'ятдесят п'ять, а цвітна? По тридцять гривень.
тридцять п'ять.
А баклажан в яку ціну буде?
тридцять.
По тридцять.
Так буде по-братськи.
А в яку ціну ось такий перчик? По сорок п'ять, а ось такий оранжевий? дев'яносто, а червоний? вісімдесят п'ять. Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце. А в яку ціну ось такий помідор?
сорок.
По сорок. А огірочок ваш? По сто п'ять. Це в ряду, в дев'ятому ряду. В яку ціну ось такі помідори гарні?
шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять, тридцять.
По шістдесят п'ять, а перчик? вісімдесят п'ять, а ось такий зелененький? По тридцять гривень.
Так.
А чилік?
А чилі по сто десять.
По сто десять. А ось така капуста?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. Ще є кукурузка.
Кукурузка одинадцять гривень.
одинадцять гривень, а зелень?
<laughs> По десять пучок.
Петрушка десять пучочок.
Шпинат дванадцять пучочок.
Шпинат, дивіться, який гарний.
Та, такі як весною.
дванадцять пучок.
І щавель по сто кілограм.
А щавель? По сто кілограм. А редисочка? По двадцять. Це ми в кінці дев'ятого ряду. Відразу, дивіться, дев'ятий ряд, овочі та фрукти і ось ця вітринка. А цвітна в яку ціну буде?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А по скільки пекінка? По двадцять. В яку ціну така пекінка? По двадцять.
двадцять, а така маленька п'ятнадцять.
Ось така п'ятнадцять. Дві. Ось такий салат в яку ціну буде? сто десять. А ось такий гарний перчик? По сто. А ось такий зелений?
сорок.
По сорок. А кабачок? По п'ятдесят. Баклажан шістдесят. А ось така синя?
Синя двадцять.
По двадцять гривень. А ось такий оранжевий помідорчик? сто десять. А, а гарбуз по вісімнадцять. Є і такий, і ромашка. Це відразу на овочі і фрукти напроти. двадцять четверте місце, десятий ряд. Подивіться, який різновид капусточки. Зараз будемо знати, що по цінах. Брюссельська
Брюссельська сімдесят вісімдесят.
сімдесят вісімдесят. Все залежить ціна від об'єму. Брокколі
Брокколі сорок п'ять п'ятдесят.
по сорок п'ять п'ятдесят. Ось така капусточка цвітна. Подивіться, яка біленька, гарна.
тридцять тридцять п'ять.
тридцять тридцять п'ять. А савойська
Савойка двадцять двадцять п'ять.
двадцять двадцять п'ять. Ось така капуста молоденька.
Молода вісімнадцять двадцять.
По вісімнадцять двадцять. Ось така капуста по двадцять п'ять.
Така двадцять п'ять.
Синя по п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
А ще у вас є чилік?
Так.
По скільки?
п'ятдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. А ось така селера по п'ятдесят.
п'ятдесят.
І пекінка по двадцять п'ять.
Пекінка двадцять п'ять.
Це ми є в десятому ряді, тридцяте місце. Ось така молоденька по двадцять, так? А синя?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Це ми є в дев'ятому ряді, дванадцяте місце. В десятому ряді. В яку ціну морква? По шість гривень, так? А картопля?
По дев'ять. А такий гарбуз? По вісімнадцять. Це ми є в десятому ряді. А цибулька в яку ціну буде? По вісім. В яку ціну капуста? По вісім і по шість є ось така. А картопля в яку ціну? По дев'ять. А скільки така велика капуста? По шість, а менша? По дев'ять. В чому капусточка була?
Мар'яна, щоб я не попав. Капусточка груба по шість гривень, така по дев'ять.
По шість гривень, а отака по дев'ять. Це в кінці одинадцятого ряду.
одинадцятий ряд.
А морква в яку ціну буде? По дев'ять.
Добрий день.
В яку ціну капусточка?
Сім гривень.
По сім гривень. А картопля?
Вісім.
вісім, ось така.
Десять.
Ось така по десять. Який то сорт?
Мелоді.
Мелоді. Це ми є в одинадцятому ряді, сімнадцяте місце. Ось така картопля по тринадцять була, так? Це бананка.
Угу.
Ось така Одеса зимова на зберігання є по десять гривень. А в яку ціну буряк буде? По дев'ять. А картопля в яку ціну буде?
дев'ять гривень.
По дев'ять. Аризона. Ось такий гриб по п'ятдесят. А ось така печеричка в яку ціну? сто тридцять. А ось така по сто десять.
сто десять.
А ось відкрита
Відкрита п'ятдесят п'ять.
по п'ятдесят п'ять. двадцять перший Б магазин.